Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває чотириста сорок шоста доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, а Росію... А Росія може засівати поля кукурудзою, бо зовсім скоро їм знадобляться тонни попкорну. Бо, повірте, спостерігати за революціями, смутою та тим, як павуки в банці пожирають один одного, набагато захоплююче, ніж виступи Скабєєвої чи Соловйова. Про що я? Та про те, що Пригожин шукав телефон вищого військового керівництва України. Але не для того, щоб поскаржитися, що Шойгу і Герасимов йому боєприпаси не дають, а для того, щоб здати позиції Мінубивств, якщо Зе Ес У відійдуть від Бахмута. Ну, принаймні, про це йдеться у статті Вашингтон Пост. Для чого то йому? Ну, а для того, щоб, по-перше, записати ту перемогу на свій рахунок, по-друге, прибрати конкурентів, а по-третє, залишитися єдиним можливим політичним кандидатом, який може скласти конкуренцію самому Путіну. Видання посилається знову ж таки на секретні документи з Пентагону, ба більше того, пропозиція нібито лунала від очільника Вагнера неодноразово. Ну, звісно, наскільки це правда, сказати важко, але якщо такі пропозиції і були, то з огляду на ситуацію Україна від них явно відмовилася. Та й до Пригожина довіри нема, оскільки він не самостійна одиниця, а як не крути, підконтрольний російському мінвбивству. Чому кажу з огляду на ситуацію? Бо наші котики по сантиметру, по метру і по кілометру просуваються на Бахмутському напрямку. І, як каже Олександр Сирський, це лише перший успіх наступальних дій в ході проведення операції з оборони Бахмута. Останні кілька днів показали, що ми можемо рухатися вперед і нищити ворога навіть у таких надскладних умовах. І оскільки тим клятим росіянцям на фронтах нічого не вдається собі здобути, то у такому випадку вони вже традиційно дістають зі своїх широких штанін безпілотники. За ніч наші сили П П О збили чотири шахеди і один орлан. Нібито й небагато, але тут важливо інше. Це вказує на нову тактику Р Ф. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, росіяни будуть робити все, щоб виснажувати українські війська. Також він зауважив, що останні два місяці ворог активно завдає ударів керованими авіабомбами і, можливо, динаміка цих атак буде збільшуватися. Здається, ворог, знаєте, хоче робити то меншими групами, але частіше. Ну, щоби нібито показати, що він ще ого-го і ще щось може своїм вялим потенціалом досягти. Ну що ж, може, може на нову статтю собі в Гаазі заробити.
І, до речі, про статтю. Той таки Вашингтон Пост пише про те, що нібито президент України Володимир Зеленський теж пропонував західним партнерам нову тактику ведення бойових дій, а саме завдати ударів по території Р Ф, окупувати прифронтові села і підірвати нафтопровід «Дружба». Мовляв, у січні дві тисячі двадцять третього року головнокомандувач нашої держави хотів отримати важелі впливу на Москву. І серед іншого розглядалися і такі варіанти. Новина, звісно, спірна, бо сам Зеленський назвав інформацію не більш ніж фантазією, але нагадав про право України на нетрадиційні тактики захисту, що б це не означало. Але треба таки визнати, що слово «стаття» не завжди має одне й те саме значення. От, наприклад, на Росії стаття – це про термін ув'язнення, який можуть скоротити, якщо той, хто ще вчора сидів, вирішить погратися у самогубцю і вирушити на фронт. Кажуть, окупанти відправили на лінію фронту у Запорізькій області нову партію ув'язнених з Росії. Так, загарбники поповнюють свої резерви через втрати у війні проти України. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Каже, що за даними Генштабу, на полігон в районі Новопетрівки окупанти перекинули близько чотирьох сотень російських ув'язнених, завербованих П В К «Вагнер». Тобто треба задонатити котикам на ще чотириста штук чорних пакетів. А поки котики філігранно пакують окупантів у пакети, як маленьке звірятко загортає шоколад у фольгу, малий підлий психопат, крокодильський психопат, як співали хорвати на Євробаченні, все більше нервує, бо їхня система протиповітряної оборони показала десять із десяти. Ну, точніше, п'ять з п'яти, якщо ми говоримо про збиття власних літаків і гелікоптерів. І нуль балів, якщо ми говоримо про її здатність реагувати на безпілотники, які атакують об'єкти на території Московії. Про це пише британська розвідка, і, зокрема, у відомстві нагадали, що третього травня кілька безпілотників атакували російську авіабазу Сеща у Брянській області, що за сто п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Внаслідок цієї атаки міг бути пошкоджений один важкий транспортний літак Ан сто двадцять чотири військово-транспортної авіації Ер Еф. А міг бути пошкоджений і не лише він. А поки все ще актуальним залишається питання Шойгу, Герасимов, где Лукашенко? У Держдумі Р Ф підтвердили, що Лукашенко хворий. Ну, не те, щоб ми раніше у цьому сумнівалися, але зараз от він прям зліг. Щоправда, заступник голови комітету Держдуми у справах С Н Д запевнив, що то не ковід, а якась інша болячка, яка сама пройде. Ба більше того, за його словами, нібито нічого серйозного з диктатором не трапилося, так просто лежить, відпочиває. Нагадаю, що минулого тижня Лукашенко хоч і прилетів до Москви на Побєдобєсія, але на сніданку його не було. До вічного вогню його підвозили. дев'ятого і чотирнадцятого травня у Мінську він не виступав, хоча щороку він не пропускав такої нагоди. А тепер от кілька тижнів не з'являється на люди. Ніхто не знає, там квитків на концерт Кобзона ніхто нещодавно не купував.
На цьому вже традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні ділом, словом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось і побачимось.